Раз, два, три.
Три кроки вперед, три кроки назад, три кроки вперед, три кроки назад. І під містком, і під містком, і під містком, і під містком.
На праву руку
пішли, пішли, на ліву руку пішли, пішли, на праву руку пішли, пішли, на ліву руку знов почали. Три кроки вперед,
три кроки назад, три кроки вперед, три кроки назад.
І під містком, і під містком, і під місток, і під місток. На праву руку пішли, пішли, на ліву руку пішли, пішли, на праву руку пішли, пішли, на ліву руку знов почали.
Останній раз.
Три кроки вперед, три кроки назад, три кроки вперед, три кроки назад. І під місток, і під місток, і під місток, і під місток. На праву руку пішли, пішли, на ліву руку пішли, пішли, на праву руку пішли, пішли, на ліву руку пішли, пішли.
Молодці.
Останній танець.